Всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео на каналі. Е, вирішив я вже вечір, трошки маю часу зайнятися сіатіком. Е, <clears throat> ще я вплотну не маю часу ним займатися, там розбирати все так, як я хочу, але хочу сьогодні е, перевірити свічки накалу. От. От вони. Тут, хто не знає, знаходяться от чотири штуки. Нагадую, двигун два і нуль Б Р Т сто три кіловати на насос форсунці. Е, ще що? Знаєте, що я ще побачив? А побачив я, що от там вон, якщо не знаю, буде вам видно, бачите, червоненьке проявляється. То вже в нас підтікання тосолу є. А воно в нас, скоріш всього, тече. От там вон, бачите, не знаю, що тут термостат, напевно, там стоїть. Я так думаю, що термостат. Скоріш всього, що термостат. І от під нього десь там підтікає, то і все. Треба буде все розбирати. Ну, не рікою тече рівень, може, скільки часу, бачите, може, чи проглядається вище мінімуму, але підтікання є. Так що, ще от знайшов недолік. Ну, будемо розбирати, робити. Так, а сьогодні давайте свічками займемося. Значить, хочу перевірити, щоб для себе знати, роблять, не роблять. Іде, по-перше, зима впереді. Поки є минутка, зараз провіримо. Значить, знімаємо ми люльки свічок. Бачите, тут йде така рампочка. От, ось такими накінечниками чотири штуки зняли. От наші свічки. На каналі в мене є відео, не одне по перевірках свічок, але покажу на цьому двигуні. Значить, зараз я вас поставлю. Так, поставив я вас, значить, перевірю зараз. Отака контролька в мене є на дванадцять вольт. Перевіримо таким методом. Е, свічки в нас вкручені в головку, тобто вони мають мінуса на собі. І зараз через контрольку подаємо на стержень свічки плюс. Якщо свічка справна, у нас має світитися лампочка. Не знаю, чи вам буде видно, як вона світиться, але я вам буду казати.
Так, перевіримо контрольку. Контролька горить. Але ще може таке бути, що може не горіти, якщо бо свічки мають різний опір і різний вольтаж. Саме надійно провіряти дротом. Берете плюса, голову дрота і на стержень свічки. Якщо іскрить, значить, виходить, цеп є. От мацаю другу свічку, нема нічого. Третя свічка, нема нічого. І четверта, нема нічого, не світиться. Не... Той метод до тих свічок не підходить. Іду за дротом. Так, що вам там видно, щось не видно. Отакий дріт. От, два кінця оголив. Пробуємо. Вже темно, вже і на дворі майже темно. Але ще маю минуточку, то перевіримо. Так, беремо на плюс і пробуємо. Друга свічка, нема нічого. Перша свічка, нема нічого. Третя свічка, нема нічого. Четверта, нема нічого. Що, свічки мертві, значить? А ну, такого. Є, дріт робочий. Нема на свічках, нічого то іскрить. Получається, на головку десь коротнув я. Що, чотири свічки мертвих? Да, цікаво, цікаво. Що, будемо викручувати? Так, включився, включився. Е, маленька тріщотка, удлинитель і головка на десять довга. Пробуємо. Не знаю, як підуть, буду надіятися, що добре. Не люблю я ті свічки страх крутити, бо були в мене випадки, що заламувалися. Пару раз було, але дасть Бог, пішла. Добре. Так. Другий циліндр не йде. Третій циліндр. Зараз, зараз, як би то нам лучше переставити. Пішла. Четвертий циліндр.
Не хоче. Давайте дві поки. Викручую третій циліндр. От. Таку маємо свічку. Бачите, в якому вони стані. Викрутив третій. Зараз ми їх складаємо і підемо, кинемо на акумулятор напряму. Так, перша у нас пішла. Викручуємо далі першу. Прийдеться розкошелитися і купити чотири свічки. Ну, тут мені багато чого прийдеться ще купити. Але я кажу, автомобіль хочу зробити для себе. Тим більше зима на носі, можуть бути проблеми з запуском. От, так, є перша. А на першому циліндрі, видно вам чи ні, то лі масло на свічці, то лі, ну, скоріше масло, більш там нічого не може бути. Бачите, які руки? Це не в сажі, це в маслі. От, щоб ближче вам показати. Ну, зараз на столі детальніше роздивимося. Якась вона навіть чорніша, як ця. Так, добре. Перший, то третій. Ой, поможи нам, боженька, що ти її зірвати. Воно то, знаєте, не проблема надіти воротка. О! Пішла. Якусь трубу і типа ми крутимо. То не проблема таке організувати. Проблема в тому, що свічки мають такі властивості закипати, закисати. І вам тут труба не поможе, як ви її заламаєте там. Так, то що в нас другий циліндр? Отакий стан. Другий, так і їх кладемо всі по черзі. Ну і що в нас? Залишається четвертий. О, пішла. Фу. Все, саме страшне нас минуло.
Є четвертий. Так, отак ми зараз їх всі на столі і положимо. Ідемте в майстерню туди. Маємо отакі ми свічки. Тепер то, що я вам хотів показати, давайте також фокуснуло на чомусь. Все блікує. Таку в руку, якщо багато світла дуже. От. Ну, видно, що, бачите, блистить масло. Зараз таку попробую вам отако зробити. Ну, фокусуйся. Не хоче брати щось камера. Не хоче вам показуватися свічка. Що ж таке? Світло погане чи наоборот мало. Щось не фокусує нічого. О! Пішло тепер. О, тепер добре видно, бачите? Це перший циліндр, свічка в маслі. Так, тепер дивимося параметри свічки. Що в нас тут? Франц. А скільки в нас вольт? Не бачу. Секунду. Ага, одинадцять. О, тут ви можете бачити. Зараз секундочку, щоб не блікувало. От, одинадцять вольт. Тут от написано одинадцять вольт. Отаку маємо перший циліндр. Таку маємо другий циліндр. Таку маємо третій циліндр. І таку маємо четвертий циліндр. Попаляні вони всі. Зараз в мене тут в закромах свічок ще десь має море всяких бути. Це у нас Opel Vectra C свічка. Теж у нас вона одинадцять вольт має. Франц пише. І вона у нас така же сама є. О, бачите? А ні, брешу, не така. Ну, в смислі, формою така, тільки різниця в довжині і е, відмінність, де різьба знаходиться. От, а по розйому така сама. От. І ще в мене є свічка. То з Opel Vectra B. Свічки. Отакі вони. От, бачите, яка різниця в свічках. Так, то вже не по ділу я пішов говорити. То у нас хай лежать. Ще десь там в мене мають бути. Так, що я хотів? Хотів, зараз візьмемо ми дрота. Тільки в мене стоїть з Волги акумулятор на зарядці. Зараз ми його виключимо. Він вже, в принципі, готовий. Зараз ми попробуємо дротика взяти і попробувати на акумуляторі. Зараз я вас поставлю тут. Так, пробуємо. Починаємо з першого циліндра. Е, трохи недобре, бо акумулятор заряджався, сразу йому нагрузку давати, але ми, якщо вони не робочі, то воно нам нічого шкоди не зробить. Так, корпусом кладемо на мінус, плюса даємо на стержень. Дивимося. Мертвяк. Мертвяк. Ви бачите, що з самого початку і контролька не показала нічого. Мертвяк. Але є такі випадки, що контролька не показує, але якщо напряму взяти дротом, дрот буде робити. Я кажу, це в залежності від свічок. От, чотири неробочі. Зараз, дивіться, одну беру, в мене є що робоча з Vectra C. Зараз ми попробуємо, покажу вам через контрольку і дротом. Так, так само плюс на стержень, мінус на корпус.
О, бачите, лампочка світиться. Якщо свічка робоча, ну але кажу, не, не, не в усіх випадках. Більшість, але не в усіх. Якщо вам буде видно, о, бачите, це піде через лампочку і лампочка горить. Тепер пробую, показую напрямую. Тут на стержень, головне не попекти руки, бо дріт може грітися сильно. Зараз я вам бігом покажу, свічку нагрію. От, вона вже червона. От вам показую. Бачите, як можна перевірити. От, таке. Так що що в нас? Перша покупка, напевно, розпочнеться з свічок накалювання. Це у нас не треба. От, красота. Чотири свічки мертвих. От. Чотири треба буде купити. Значить, ще пару слів. Чого може бути масло? Я вам трохи розкажу. Або, ну, поршнева, я сумніваюся, що так вже буде закидувати. Хоча як варіант можливий, але скоріше за всього, напевно, проблема з форсункою. З форсункою в плані того, що е, хто знає, на насос форсунці стоять три кільця, урінги такі, і в кінці стоїть е, шайба, яка уплотняє вже е, форсунку між камерою згорання. От, якщо з головки в колодязі, ну, в колодязь у цієї форсунки на перший циліндр попадає масло, то от може така фігня бути. Машина піддимлювати буде. І вона піддимлює на холодну, вона піддимлює. От. І ще вона може піддимлювати через те, що вона навіть в мене чуть-чуть підтруювала. Коли запускаєш, вона запускається легко на холодну, без питань, але видно навіть по тахометру, що пару секунд двигун нерівномірно робить. А далі починає робити рівно, і тоді, ну скільки там ще пару секунд іде таке не чорний дим, а синій іде дим. Або на холодно погане згорання палива виходить. Або ще проблема із-за масла. Ну, будемо з тим всім розбиратися. Поки так. Значить, треба завтра їхати замовляти форти, його, кажу, форсунки. Свічки накалювання.
І будемо міняти. Ну, на тому відео закінчене. Всім дякую за увагу, всім пока. Ага, ще хотів сказати, і мою улюблену рубрику розпочнемо. Оці во в мене блокноти є, такі розписані. Заводимо на нашого Seat Alhambra блокнота і будемо туди писати, скільки на що буде витрачено коштів. На весь ремонт, то, що я буду обслуговувати. Так що всім пока. Завтра замовляю свічки, тоді вже буде новий відос, покажу свічки, поставимо. Все, всім пока.